Здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права на каналі «Інклюзивний простір». Зараз ми будемо говорити про імбір. Цю рослину використовували для того, щоб виготовляти приправи і використовують ці приправи в кулінарії для покращення смаку страв. Також ця рослина має лікувальні властивості, тож з неї виготовляють різні чаї та настоянки для лікування різних захворювань. Зверніть увагу, що зазначену інформацію та далі, яка буде йти, ми будемо використовувати виключно для загального ознайомлення. У разі наявності певних захворювань слід обов'язково звертатися до лікаря, який встановить діагноз та призначить правильне лікування, адже сучасна медикаментозна терапія значно ефективніша, ніж лікарські рослини. Чаї та настоянки з лікарських рослин можуть бути тільки доповненням до основного лікування. До речі, буває так, що вони посилюють або послаблюють дії медикаментів, що має негативні наслідки, а деколи навіть бувають фатальні наслідки і смерть. Тож обов'язково потрібно мати сімейного лікаря, якому ви довіряєте. І всі проблеми, що стосуються профілактики та лікування захворювань, а також здорового харчування, потрібного саме вам фізичного навантаження, яке не буде вам шкодити, про догляд за волоссям та шкірою і всі інші питання, що стосуються вашого здоров'я, потрібно вирішувати саме з таким лікарем, якому ви довіряєте. Тож я щиро бажаю, щоб ви такого лікаря знайшли. У нас в Україні вони є. Коли за кордоном вам доводиться чекати кілька місяців або років для того, щоб потрапити до вузького спеціаліста, то в нас, в принципі, ви можете зателефонувати або написати в соціальну мережу, і від кількох секунд до кількох днів ви отримаєте відповідь на всі питання, які вас цікавлять. Наші лікарі працюють 24 на 7, і таке, мабуть, є тільки в Україні. Тож я щиро бажаю вам знайти саме такого лікаря, якому ви довіряєте, і рішати всі питання, що стосуються вашого здоров'я, саме з ним. Нагадую, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, для того, щоб воно набрало більше переглядів. Підпишіться на мій канал, і тоді на ваш пристрій буде приходити сповіщення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту. Лікарі та дієтологи вважають, що корінь імбиря доцільно вживати в осінньо-зимовий період. Він може вживатися як стабілізатор алергійних реакцій, допомагає людям з цукровим діабетом. Для схуднення слід приймати перед вживанням їжі, бо він знижує апетит, може діяти як знеболювальне.
Вбиває ракові клітини. Імбирний чай з лимоном підсилює захисні сили організму. Корінь рослини допомагає в лікуванні кашлю. У складі є антиоксиданти, що продовжують молодість. При регулярному вживанні покращуються обмінні процеси, втрата лишніх калорій, покращує очищення печінки від токсинів, отрутохімікатів, допомагає покращенню роботи серцево-судинної системи, знижує рівень холестерину. Кальцій та магній, що є в корені, знижує артеріальний тиск. Корисних властивостей має більше, але є й протипоказання. Не слід вживати при високій температурі, спеку та хворим, що мають виразку шлунка та гастрит. Заварювати чай слід при температурі 50-60 градусів. Тоді зберігається значна кількість вітаміну С. Можна додавати мед, лимон, цукор. Краще вживати чай без домішок. Також цей чай не рекомендується вживати перед сном, бо викликає безсоння. Почали вирощувати цю рослину ще 5000 років тому. Використовували для фарбування тканин, а потім почали додавати в їжу, використовувати для лікування різних захворювань. Також лікують шкірні захворювання та укуси змій. Це природні антибіотики. Корінь рослини має багато вітамінів С та вітамінів групи В. Рослина покращує роботу травлення, має мікроелементи, фосфор, калій, жирні кислоти омега-3 та омега-6, дає кращого смаку стравам та очищує організм, попереджає захворювання онкологією, утворення каменів в нирках та хвороби печінки, попереджає розвиток хвороби Альцгеймера, лікує рани та опіки, укріплює кістки, нормалізує тиск, лікує псоріаз, підсилює захисні сили організму, бореться з кислим рефлюксом, є у складі ліків, зменшує запальні процеси, корисний після будь-яких травм, мінімізує ризик розвитку раку, запобігає запаленню кишківника, покращує травлення, зупиняє нудоту. Це природний антибіотик, що вбиває шкідливі бактерії, що сприяють розладам шлунка. Тож, сподіваюся, ви будете вживати корінь цієї рослини правильно і мати від цього тільки користь. До нових зустрічей!